Заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Із шести членів комісії присутні 5. Тому моя пропозиція розпочати засідання комісії. Ось будуть інші пропозиції?
Немає.
Розпочати, розпочинаємо. Хто за те, прошу, щоб розпочати, прошу голосувати. На засідання комісії запрошені селищний голова, секретар ради, виконуючий обов'язки начальника фінансового відділу Ольга Перегонець, головний бухгалтер Олена Мордвинюк. На порядок денний комісії винесено 5 питань. Проекти рішення роздані всім на руки. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Вапнярської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Ольга Перегонець.
Внести зміни до програми благоустрою населених пунктів Вапнярської громади на 24 рік шляхом збільшення суми фінансування на 100 тисяч гривень. Та загальний обсяг до цієї програми на даний час буде становити 2 мільйона 920 тисяч. На цій сесії в подальшому направляти, ну, кошти 100 тисяч гривень і вносимо зміни до програми.
Хто за?
Так, хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до програми відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво, надання для населення Вапнярської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Ольга Перегонець.
Внести зміни до програми відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво, надання для населення Вапнярської територіальної громади на 24 рік в розмірі це буде 200 тисяч гривень. Загальна сума на даний час програми це 1 100 000.
Ще куди?
На відшкодування різниці в тарифах.
Який мільйон сто?
Загальна, загальна, а так 200 тисяч.
А, загальна. Це кому це?
КВЕП «Вапнярка водоканал». Відшкодування різниці в тарифах.
Так, хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно.
Про програму розроблення схем планування та забудови території містобудівної документації Вапнярської селищної ради на 2024-2028 роки. Доповідає Ольга Перегон.
Внести зміни до програми розроблення схем планування та забудови територій містобудівної документації Вапнярської селищної ради на 24-28 роки шляхом збільшення суми фінансування на 16 тисяч гривень.
Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів загиблих, померлих ветеранів війни, зниклих безвісти, захисників та захисниць України на 2024 рік, доповідає Ольга Перегон.
Внести зміни до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, зниклих безвісти, захисників та захисниць України на 24 рік шляхом збільшення фінансування тут на 24 тисячі, тут 0,1 цей, ну, в проекті рішення, да, на 24 тисячі, так. Збільшуємо програму на 24 тисячі.
Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення 53-ї сесії 8-го скликання від 20 грудня 2023 року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на 2024 рік.
По загальному фонду за рахунок додатково отриманих доходів станом на 1.10.24 року в розмірі 324 тисячі ми вносимо зміни в видаткову частину бюджету. Це на благоустрій селища 100 тисяч гривень, на відшкодування різниці в тарифах 200 тисяч гривень та для виплати дітям загиблих до Дня Миколая ми донаправляємо кошти в сумі 24 тисячі. Пункт 1.2. Переносимо кошторисні призначення, це по освіті, по закладам освіти. Для оплати послуг з вивезення сміття 20 тисяч, це дитячі садки. Мистецькі школи для оплати предметів матеріалів, необхідних для підготовки до опалювального періоду та для під'єднання генератора 4440. Будинки культури 102 тисячі 470 гривень, це для оплати послуг монтажу антенно-фідерної системи та послуг налаштування FM-передача. Це ті кошти, що ми направляли для радіомовлення, тільки просто треба поміняти код економічної класифікації. Бібліотеки В сумі 9 тисяч гривень переносимо з бібліотеки на інклюзивно-ресурсний центр для облаштування кабінету дефектолога. Далі в сумі 59 тисяч 280 гривень перенаправляються кошти, це на заклади у сфері освіти, це на бухгалтерію для встановлення програмного забезпечення. І перенаправляються кошти для ремонтних робіт приміщення Вапнярського центру культури та дозвілля в сумі 52 тисячі. Потім перенаправляються кошти по заробітній платі. Там є перелік, це також між установами освіти. Ось, я не знаю, чи зачитувати кому скільки, чи не потрібно. Це по заробітній платі. Робляться зміни просто з установи на установу, донаправляються кошти. Ось. А далі пункт 1.3 – це пожежна охорона. Перенаправляються кошти на заробітну плату та 5 тисяч гривень оплата реєстрації автомобілів. Пункт 1.4. Відповідно до наказу начальника Вінницької обласної військової адміністрації від 15 жовтня 2024 року нам надійшла дотація на центр надання соціальних послуг на комунальні витрати. Це в зв'язку з тим, що там проживають переміщені особи. Далі субвенція 740, 22 тисячі 528 гривень 87 копійок.
А скільки там яка сума?
Далі нам надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів. Це в сумі 745 тисяч. Направляємо ці кошти. По спеціальному фонду переносимо кошторисні призначення з загального до спеціального фонду. Це по будинкам культури ми раніше на сесії виділяли кошти на радіомовлення, але там є предмети довгострокового використання, тому нам треба загального фонду до спеціально перенести кошти в сумі 187 тисяч 112 гривень. Це для закупівлі антенної системи, міксерного пульта і передавача. І по селищній раді ми направляли кошти на послуги на підключення газопостачання, але воно звучить в новій редакції, це реконструкція системи газопостачання. Тому ми також направляємо на інший код економічної класифікації. Пункт 2.3. Да. Пункт 2.3. Оприбутковуємо нежитлові будівлі, будівлі пожежного депо, будівля ККП, це містечко, в сумі 57 тисяч 524 гривні. Далі оприбутковуємо передані транспортні засоби в сумі 17 тисяч 250 гривень 40 копійок.
Потім оприбутковуємо багаторічні зелені насадження в сумі 20 тисяч гривень. Згідно акту приймання між Вапнярською селищною радою та ТОВ «Епіцентр К» ми оприбутковуємо благодійну допомогу в сумі 67 тисяч гривень. Це системні блоки, монітори, клавіатури та мишки. Так. За рахунок надходжень по коду кошти від продажу земельних ділянок направити кошти на оплату проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що підлягає продажу, в сумі 16 тисяч гривень. І в зв'язку з отриманням відповідно до програми розвитку ООН безвідплатно та безповоротної передачі, це по центру надання соціальних послуг потрібно оприбуткувати пральну машину на суму 534 тисячі 584 гривні 80 копійок. Це велика така пральна машина. Ось, і її треба оприбуткувати.
В центрі там.
В центрі, так. Встановили, що
Є питання, є зауваження? Немає. Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Всі питання вичерпані.